Доброго дня, малята, мої розумні хлопчики і дівчатка. В гості ми з вами поспішаємо. А до кого, зараз дізнаєтесь.
Я дівчинка маленька, а звуть мене Оленка. Дружну сім'ю маю. Про неї вам розповідаю.
Дітки, погляньте, що Оленка нам показує. Так, це будиночок, в якому вона живе разом зі своєю сім'єю.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо.
А тепер послухайте загадку, дітки, і спробуйте відгадати, про кого зі своєї сім'ї Оленка хоче нам розповісти.
Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся, правильно.
Це мама Оленки. Вона дуже її любить. Мама добра і лагідна. Мама найдорожча. Вона ніжна, рідна, найгарніша, добра. Вона завжди поруч зі своїми дітками. З нею завжди затишно та цікаво. А маму можна назвати лагідними словами. Наприклад, мама, мамочка, мамуся, матуся. Дітки, а як ви називаєте свою маму лагідно? Молодці, малята! А зараз познайомимось з наступним членом сім'ї Оленки.
Хто усіх нас захищає і матусі помагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались, це татусь.
Так, дітки, це тато Оленки. Вона його теж дуже сильно любить, бо він сильний та веселий. Дітки, а який ваш тато?
А як його звуть? Тато любить своїх діток. Він про них турбується, грає з ними, допомагає. А ще тато разом з мамою роблять все, щоб вдома було затишно, тепло. Тата теж можна назвати лагідними словами. Наприклад, тато, таточко, татусь. Повторіть, дітки, як можна лагідно назвати тата? Молодці! А зараз познайомимось ще з одним членом родини Оленки.
З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик, молодці малята.
Оленка дуже любить свого братика. Дітки, а у вас є братик або сестричка? Як їх звати? Чудово!
І скажу вам залюбки, тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вміємо дружно жити. Ну а разом ми сім'я. Тато, мама, брат і я.
У братика і сестрички або вдвох братиків, або двох сестричок завжди дружні стосунки. Вони не ображають один одного, турбуються один про одного, допомагають, діляться іграшками. Їм разом завжди весело. Сім'я – це мама, тато, їх діти. Але з ними може проживати ще хтось. Я голубонька рідненька, добра, лагідна, миленька. Я ніколи не журюсь, бо у мене є бабуся, молодці. Це бабуся Оленки. Бабуся дуже любить свою сім'ю. Вона завжди турбується про своїх онуків, готує їм щось смачненьке, грається з ними. Ще Оленка хоче розповісти нам про одного члена своєї сім'ї.
Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо у мене є
Дідусь, правильно, це дідусь Оленки. Дідусь мудрий, добрий. Він дуже любить своїх онуків і завжди готовий їм допомогти, пограти з ними. Для дідуся й бабусі Оленка зі своїм братиком онуки. Сім'я любить збиратися разом на свята, тоді вони стають щасливішими. Коли сім'я разом ходить на прогулянки, то вони стають веселішими. Коли вся сім'я разом, то їм завжди весело, радісно та затишно. В сім'ї люблять, поважають один одного, підтримують, захищають, живуть дружно. Дітки, до кого ми сьогодні ходили в гості? Так, до дівчинки Оленки. А з ким вона нас знайомила? Так, Оленка нас знайомила зі своєю сім'єю, з мамою, татом, братиком, бабусею та дідусем. Малята, Оленка дуже рада, що познайомила вас зі своєю сім'єю. А я вам дякую за увагу. До побачення, до нової зустрічі!